Найзапекліша автомобільна подія України дійшла екватора. Позашляховики, мотоцикли, багі, квадроцикли на третьому старті. Виїзд о шостій ранку, прибуття о дев'ятнадцятій. Кільцевий прохват по Овручу. За регламентом протяжність сто вісімдесят кілометрів. Головне – рухатись по маршруту, позначеному джі пі ес-точками у обов'язковому порядку, що задаються у дорожній книзі. ка пе ведуться суддями або за допомогою фото. Недотримання правил може посунути екіпаж по рейтингу або стати причиною пеналізації. А поки у таборі тиша та спокій, учасники змагаються за звання кращого. Глибокі болота та складні траси – усі ці перешкоди лише підігрівають цікавість. Трофі-марафон проголошений акцією з пропаганди внутрішнього туризму в Україні. Учасники змагань не тільки випробовують себе і свої автомобілі в умовах екстремальних маршрутів, але й знаходяться в постійному спілкуванні з природою, відкривають для себе невідомі куточки батьківщини. Маршрут Ukraine Trophy отримав позитивний висновок Мінекології, узгоджений з Державним агентством лісових ресурсів України і проходить далеко від заповідних зон. Відомі майстри графіті подарували майбутнім поколінням малюнок на стіні як пам'ять про Україна Трофі дві тисячі тринадцять. Адже автоспорт – це сила, що має жити у гармонії з природою.
Выбирался такой период гонки, когда, ну, с тем, чтобы наименее сильно беспокоить все организмы, которые будут встречаться.
Наші екіпажі вміють не тільки берегти природу, але й з повагою ставляться до місцевого населення та їх пожитків, незважаючи на фінальний результат.
Мы э, искали брод, перейти там речку, потому что на пути попался мостик, который у нас бы явно не выдержал нашу массу. Вот, если бы мы проехали по мостику, то все население стало бы без, без мостика. Поэтому мы поехали искать брод. Мы его искали-искали, нашли, залезли. Ну, вот скажем так, двери не открывались, вот в болоте были. Ну вот мы, у нас там счетчик есть, который считает, да, компьютер. Вот он насчитал нам сегодня двести сорок километров по бездорожью.
Чим глибші болота, тим важча траса. Армія шанувальників трофі-рейдів стає азартнішою. І хоч шлях мав складати сто вісімдесят кілометрів, більшість екіпажів проїхали у два рази більше.
Прошли, наверное, километров пятьсот, наверное, в общей сложности.
О другій годині дня понад вісім автомобілів застрягли. Командна робота та партнерська допомога не залишили у біді жодного. Чимало технічних втрат за сьогоднішній день. Автомобілі не знають живого місця від ухабин та подряпин. Про чистоту і говорити не варто.
Ни одной целой детали на машине, вся замята, там оторваны подкрылки и так далее. Главное, что доехали своим ходом.
Главное, что мы дошли до финиша, а все остальное мы не берем во внимание. Все было супер. Пробили колесо, прорезали.
На точку, не знаем, чем проехали. Большой прорез был. Завулканизировали. Затем вошли в болото, с болота вышли без рулевого управления. У нас э, оборвало шланг.
Эти руки были в автомобиле, для того, чтобы она завтра ехала по болоту.
У нас есть девиз команды «Сон для слабаков». Вот, <laughs> так что будем крутить.
Та усі ці фактори лише підбадьорюють учасників дійти до фінішу і отримати звання кращого з кращих.
День прошел замечательно. С утра выехали на двух мотоциклах. Один из них был неисправен. По дороге починили и взяли около двадцати точек.
Бомба. Сегодня были классные точки, тяжелые. Взяли не все. Ну, были, были те, я думаю, которые не взял никто.
День сегодня был очень сложный. Э, Выехал, проехал, буквально взял всего четыре точки. Обломались опять, как и в прошлый раз, как и в прошлый день, вчера. Потеряли опять два, ш- один шрус, даже два шруза. Пришлось простоять где-то порядка около двух часов, пока поменяли, отремонтировались. Вот. А потом умудрились все-таки взять все точки сегодня.
Половина шляху вже позаду, та з кожним днем все важче. Втомлюється не лише техніка, але й самі пілоти. Та шанси на перемогу є у кожного. Краща дорога попереду. Адже для Ukraine Trophy краща траса – її повна відсутність. Слідкуйте за щоденниками Ukraine Trophy дві тисячі тринадцять та вболівайте за своїх героїв.